Доброго дня! В попередніх відео я розказував вам, що буквально ще трішки і вже почнуть наші рослинки давати прирости, відкривати, шишки, там, пилок. І можу сказати спокійно, сьогодні, 16 квітня, вже пару таких сортів розпочинають свій це якраз таки показувати свою настоящу таку красоту. Ми зробили підбірку. Тут, звичайно, поки що, наприклад, буде пилок, будуть там шишки, вони поки маленькі, звичайно, вони кожного дня будуть набирати, але головне, що вже починають. Підготували ми вам підбірочку з ялиць і ялинок. Перед тим, як почнемо, давайте по цінах зразу. Це дуже нас просять зразу говорити спочатку ціни. 1850, це є в нас ялиця корейська Silver Show, 1850 гривень. Ялиця корейська Green Carpet, зелений коврик перекладається, 10-літрові контейнери 1850 гривень. Ялинка Піцея Абіас, ялинка звичайна Агрокона Golden 1650. Ялинка Піцея Абіас, тобто ялинка звичайна Ридал 1450. Ялиця іспанська Абіас Пінсапо Глаука 1850. Ну, почнемо. Почнемо з Silver Show. Що це є за ялинка, вибачте, за ялиця? Як можете бачити, така щільна пірамідальна форма з двоколірною закрученою хвоєю. Хвоя в нас насичено має така смарагдова з одної сторони, і знизу вона біла. Але за рахунок того, що хвоя крутиться, вона буде переважати більш білий відтінок. Надзвичайно це декоративно дивиться. Кожному року вона буде рости вверх і більш щільнішати, тобто буквально в 10-річному віці вона буде доростати до 2 метрів, так? Але буде настільки щільною. Тобто зараз, бачите, вона ще поки молода, їй там 3-4 роки, так? Ще такі є от проміжутки. Але насправді вона щорік дає висоту і більш гущаві. Буде надзвичайно щільна, надзвичайно компактна ялиця. Тут головна особливість, звичайно, закручена біла така зеленою хвоя і плюс шишечки. Дивіться, тут вже починаються шишки. Як ви можете бачити, якого кольору? Зараз вони тут починають, дивіться, починають ніби такі салати, насправді це будуть фіолетового кольору. Компактна, декоративно, надзвичайно красива ялиця. Ходімо далі. Ялиця Green Carpet. Розказував. Тут, дивіться, так само, давайте зразу по шишечках. Так само на вершечках починають з'являтися шишки фіолетового кольору. Вона тут від природи, взагалі, якщо її не давати на штамбик, це буде ґрунтопокривна. Ну, на опору, ґрунтопокривна ялиця. Але її, бачите, спеціально за рахунок своєї компактності її роблять на опору, утворюючи з нею пірамідку. І що в нас виходить? Широка, красива, з фіолетовими шишками, насичено такий смарагдовий зверху колір, знизу насичено сріблястий колір ялиця.
Плюс, дивіться, який пилок в неї. Фіолетовий, дивіться, як його дуже багато і наскільки він красивий. Зараз, може, так камеру спеціально вам покажемо, його дійсно багато тут. А шишки, бачите, отут ще там тогорічна одна відпала просто вже, ну нова зараз появиться, такі доволі до 5 см. З тим пилком в поєднанні. Це дивиться таке, як ніби не щось природне, а щось людина ніби зробила. Так, бо настільки декоративно. Щільна, компактна, різнокольорова хвоя. Пилок насичено фіолетовий і фіолетові шишки різних розмірів. Дуже красиво. Рекомендую. Ялина Агрокона Голден. Дивіться, це є схрещений сорт, відносно новий. Він був, скажімо так, виведений за рахунок схрещення Голдріфу і Агрокони. Схрестили, отримали Агрокону Голден. Від Голдріфа він отримав свою, по-перше, таку плакучу і колір, вибачте, то від Агрокони він більш форму отримав. На жовтий колір від Голдріфу він отримав, а від Агрокони вона, знаєте, була така щільна, якщо ви знаєте, як Агрокона виглядає, така, типу, ніби трошки неправильна форма. А тут у нього щільна, але більш правильна форма. Від Агрокони він трошки таку цю форму свою плакучу більше брав. По приростах. Дивіться, як починається відкриватися. Колір хвої сам золотистий, а прирости світло-світло-жовті. Вони зараз як почнуть набирати, вони, бачите, звідси вилазять, звідси, воно зараз звідси, дивіться, скільки почне. Всюди почнуть прирости. І вона, коли ті прирости починають відкриватися, вона стає в таких ніби перших кульках. Насичено такого світло-лаймового швидше кольору. От така вона такі кульки-кульки, пізніше вже аж гілочки з них ростуть. Дуже красиво виглядає. Вона це компактна ялинка, в 10 років вона не буде перевищувати вам 1,5 метри. Щільна, компактна, дуже, повірте. Ще буквально, от зараз у нас Пасха, так? Ми зараз будемо вихідні, от після Пасхи як вийдемо, це вже набагато буде більше, бо вони вже почались. Це вже буде надзвичайно красота. Підходить на передній план, буде прикрашати любу вашу ділянку, навіть любу композицію. Повірте, це дійсно рідкісний сорт. Ридал. Я вам дуже багато за зиму говорив про нього, казав, взимку, вибачте, говорив про нього, що ялинка з червоними приростами. Ось вже дочекався. Дивіться, бачите, це не є ніякий ні пилок, це прирости його. Бачите, червоного кольору, такого зараз бордового. Ось дивіться, які прирости. Зараз вона всюди, бачите, отут там, де вона таке коричневе, будуть відкриватися прирости, червоні, потім збільшуються, ті гілочки стають всі червоні. Надзвичайно суперово, надзвичайно декоративно. І повірте, моя порада, якщо ви щось думаєте, якусь ялинку посадити, раджу вам Ридал. Про Ридал що розкажу? Компактна, щільна, відносно повільно ростуча, в 10 років не буде перевищувати 2 метрів. Ідеальна пірамідка. І плюс цей червоний колір, який буде вам дійсно Скажімо так, вона навіть до вас чи гості прийдуть, чи цей, коли вона відкривається повністю, ну це щось незвичайне. Моя вам рекомендація: ялинка Ридал 100%. Тримаються, дивіться, от, наприклад, місце посадки, зразу говорю, сонце. Чим більше сонця, тим більш насиченіший і довше тримається колір. Скільки тримається колір, зразу почнуть питати, я думаю, бо завжди про нього так питають. Залежно від погодних умов. Зараз ми вже дивилися, ніби має бути тепле літо, теплий травень, воно може і до місяця триматися. Розумієте, якщо почнуть зараз, прийде мороз, холода, так воно швидше задерев'яніє. Якщо почнуть добре рости, добра погода буде, дощі цей, воно довго тримає. То це, одним словом, це залежно від погодних умов. Чим ліпша погода, чим більше сонця, тим довше вони будуть триматися. І ялиця іспанська главка. Іспанські ялиці характеризуються, я практично в кожному відео про них говорю, це є пластмасова хвоя, як на вигляд, так на дотик. Буде щільна, ідеальна пірамідка в 10 років до 1,5 метри, з легенько, легенько так спадаючою хвоєю. І я вам розказував, що вона дає білі циліндричні шишки і пилок. Появляється пилок, починає набирати колір, буде насичено малинового кольору, він зараз такий трошки більш фіолетовий. Дивіться, як красиво виглядає. Ну дуже надзвичайно декоративно дивиться цей пилок. Бачите, вона вся така в тому пилку. Плюс зараз прирости, вони такі світло-світло-світлі будуть. Плюс шишка, як стріли. Ці всі кольори будуть дуже красиво дивитися. Іспанська главка, так само з ялиць, це одна так само з моїх улюблених. Ціни я вам говорив. Кому цікаво, дзвоніть за номером телефону 097 12 68 415. Також можете писати нам. Ссылка на наш сайт буде в описі. Номер телефону так само закріпимо в описі. Що хочемо сказати. Цікава тема вам така. Якщо вам така цікава тема, підписуйтесь. Зараз, повірте, то зараз ми вже показали пару, які вже відкриваються, а тут всі вони будуть мати, кожна рослина буде мати якусь свою таку особливість, чи приріст, чи шишку. Кажу, то, що зараз зелене, стане жовте, то, що зелене, стало червоне, то, що жовте, стане зелене, наоборот. Ну, кажу, ну все буде дуже цікаве, буквально нам ще до місяця часу тепла, дощів трошки, буде красота надзвичайна. Тому підписуйтесь на нас, щоб нас не загубити. Ставте лайк, якщо вам не важко, і головне, пишіть коментарі, якісь пропозиції давайте. Щось, може, вам не подобається, теж пишіть, будемо якось виправляти. Одним словом, працюємо далі. Всім дякуємо за увагу. До побачення.